Закарпатець Ярослав Белович загинув під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Соледар Донецької області. Із захисником Юрієм Левченком попрощалися в Ужгороді 29 грудня. На похорон прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. З бюджету Ужгорода у 2022 році спрямували близько 40 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Мандрівну документальну виставку дитячої фотографії «Якби не війна» представили в Ужгороді. Центр протипожежної освіти для дітей відкрили у приміщенні ДСНС в Ужгороді. Під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Соледар Донецької області загинув житель Приборжавського Ярослав Белович. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Довжанської територіальної громади. Вічна слава і пам'ять герою. Із захисником Юрієм Левченком попрощалися в Ужгороді 29 грудня. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Юрій Левченко служив командиром господарчого відділення взводу забезпечення. Він був молодшим сержантом. Завтра, 30 грудня, йому б мало виповнитися 33 роки. Загинув 19 грудня біля Краматорська на Донеччині. Чин похорону провели на набережній Незалежності в Ужгороді. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, близькі, друзі, військовослужбовці, духовенство та жителі громади. Хода пройшла до пагорбу слави. Тут ужгородця поховали із військовими почестями. У Юрія Левченка залишилися мама, бабуся та сестра. Вічна пам'ять і слава герою. Близько 40 мільйонів гривень у 2022 році Ужгородська міська рада передала на підтримку військових. Про це повідомили на фейсбук-сторінці міськради. За ці гроші закупили інструменти, запчастини, відеореєстратори, одяг. Із настанням холодів придбали і зимове екіпірування для військових. Це вологозахисні зимові куртки і штани, військові зимові берці, флісові утеплювальні куртки, утеплену термобілизну та зимові шапки. Йдеться у повідомленні. Крім того, нещодавно на 200 тисяч гривень придбали будівельні матеріали, обігрівачі, автошини. 20 світлин представили на мандрівній документальній виставці дитячої фотографії «Якби не війна». Розгорнули виставку в приміщенні Ужгородської міськради. Про це повідомила методистка управління освіти Ужгородської міськради Марія Семкович. За її словами, для виставки обрали 20 кращих робіт, які надали як діти з Ужгорода, так і вимушені переселенці. Автори на світлинах показали жахи сьогодення, з якими довелося зіштовхнутися через війну. Повітряні тривоги, розруху, покинуті домівки, розлуку з рідними. Переглянути роботи в фоє міськради можна буде до 10 січня. Далі мандрівну виставку «Якби не війна» планують показати в інших містах України.
Пожежним рукавом гасить імітований вогонь 9-річна Владислава.
І тут я навчилася людей, наприклад, водолазів, що вони теж входять до пожежників.
Я тут навчилася чуть-чуть на цій трубі пробувати тушити шлангом. Я розумію, які тут тепер поламані, розплавлені там штуки всякі, міни, які бувають маленькі та не маленькі та великі. Великі міни знайти добре, а маленькі, я її навіть не помітила, ту маленьку міну. Треба мені бути обережніше.
Пожежником в Ужгороді працює Антон. Чоловік розповів, він двічі вимушений переселенець. В інтерактивну кімнату прийшов з донькою.
Ну, кімната дуже класна. Ну, мої сподівання більш чим перевищились. Я не гадав, що так буде тут. І це, я думаю, дуже важливо, тому що наступні покоління не всі зараз хочуть йти пожежними, і треба якось дітей мотивувати і показувати це. Тому, мені здається, це дуже потрібно для дітей, та й для дорослих, та й для служби взагалом. І щоб в майбутньому діти поступали в університети та заклади навчальні пожежні.
Дізнатися про роботу рятувальників прийшла й 11-річна Вікторія.
Я не знала, скільки людей працює в цій пожежній. І мені дуже сподобалося це місце.
Зі спеціальностями рятувальної служби знайомила дітей інструкторка навчальної кімнати Наталія Ісайчик. За її словами, навчання проводили для дітей різного віку. До відкриття кімнати готувалися усією командою.
У нас приходили з аварійно-рятувального загону наші спеціалісти-гірники, вони створювали стенд з вузлами, вчили нас в'язати вузли. Приходили пожежні, тобто вони більше працювали з макетом, там, де вогонь, пожежний рукав. Приходили піротехніки, приносили нам міни, розказували, показували, як ставити позначати ці вибухонебезпечні предмети. Приходила інспекція, робила цей стенд, як надходить сигнали з місця, де трапилась пожежа, безпосередньо на наш пульт. Так як перше це заняття було, ми спробували з різноманітною віковою категорією, а далі будемо вже більше розмежовувати.
Це перший центр протипожежної освіти для дітей, який відкрили в Україні, розповів голова Державної служби з надзвичайних ситуацій на Закарпатті Роман Гудак. За його словами, за приклад узяли кімнати польських пожежних частин, звернулися до консульства з ідеєю проєкту.
У нас давні дружні відносини з консульством у Львові, і тому ми їх запросили в цю кімнату. Тут була роздягальня для особового складу. Я сказав, що от я це бачу так, тому що це історична будівля. У радіусі 100 метрів дуже багато навчальних закладів. Тут пішком можна діточок привезти, в будь-який час розказати, показати навчальні фільми. У школах, на жаль, таких класів нема. А ми мусимо розвивати у молоді отот інтерес до рятувальної справи.
Як бути дитині вдома, коли є так багато Речей, які її цікавлять, особливо дітей такого віку, коли є потреба в тому пізнати. І дитина йде до будь-якого предмету, не знаючи, чи можна ним користуватися, чи не можна.
Записатися на урок можна через офіційну сторінку ДСНС у Фейсбуці або надіслати листа на електронну пошту zkdsns.gov.ua.